Страшні новини з міст України. Харків, Дніпро були під обстрілами. Згоріло дуже багато, є відео того, як дрони просто, просто влучають в будівлі, в ринки, каби літають і так далі. І немає, немає ефективних засобів боротьби, адже їх дуже багато і так чи інакше щось по-любому прилітає. Хто не бачив всі ці відео, вони в мене зібрані в телеграм-каналі. Телеграм отут буде під цим відео. Але мене лякають новини також з Одеси. Це насправді якась страшна ситуація. Дев'ять людей загинули, це от зараз восьма тридцять. Дев'ять людей загинули, включаючи дитину. Наслідки негоди в Одесі та області. Зниклу дівчину, яку змило течією, також знайшли сьогодні о сьомій ранку. Загалом майже двомісячна норма опадів випала в Одесі протягом семи годин. Двомісячна норма протягом семи годин. До цього ще прийшла страшна інформація про те, що родина ціла загинула на цокольному поверсі, п'ять людей. Хвиля зайшла на цокольний поверх, і люди одразу втонули. Вони не змогли вибратись. Уявіть собі масштаб катастрофи. І це вже не Путін винний, це вже не війна, а це комунальні служби, це дренаж, це водостоки, відведення, будівництва, які часто відбуваються де завгодно. Ось я по Києву бачу, поки там один чиновник бігає, розповідає, який він чесний, оці руки нічого не крали, знаєте, і голови, які не думали. Так ось в Києві забудови відбуваються де попало, де завгодно, врізаються в труби, які не розраховані на це, будують як завгодно. Мешканці потім, які купили квартири, хапаються за голови, перекладають труби, перекладають каналізації, все підряд. Підтоплює регулярно. Регулярно. Ось я е, живу в мікрорайоні в Києві, так у нас теж як дощ іде, так у нас завжди є калюжі, завжди є, ну не просто калюжі, а це таке, де можна там і автомобіль втопити. І ми вже знаємо, де треба об'їжджати, куди потрібно не заїжджати, і це реально проблема, це реально халепа. Ми бачимо, що у нас в країні через неконтрольовану забудову, через а, корупцію, через а, хабарі, а, через неконтрольоване будівництво, ми бачимо ось такі трагедії. І не розповідайте мені, що це все тому, що подвійна норма випала, там бла-бла-бла-бла-бла. Міста на це повинні бути розрахованими. Це що, вперше так в Одесі відбувається, що опади випадають? Це що вперше в Києві кожен дощ, кожен дощ більш-менш серйозний, кожен це е, маєш проблему з е, водою, маєш проблему з відведенням, маєш проблему з підтопленням автомобілів. І це не проблема у війні, це проблема в чиновниках, це проблема в неконтрольованих забудовах, це проблема в дренажах, це проблема в каналізаціях і так далі, і так далі, і так далі. Ну, є ще одне, дійсно, це також і відбиток війни. Адже немає людей, немає робочих, вигребли всіх, кого тільки можна було, і комунальщики просто, комунальники просто не справляються. Я не знаю, чи комунальні служби всі мають і дають бронь а, від мобілізації, але державі потрібно контролювати а, такі підприємства, де є бронь, де є відстрочки, а хто там, а в якій кількості, а чи немає там мертвих душ. Не виключено, що оформлених може бути там п'ятдесят, а працює реально четверо. Таке може бути. Перевіряти все потрібно, бо ставки можуть бути забиті, але працювати нікому. Не виключено, що якийсь крутелик, який їздить на Бентлі Континенталь в Одесі, насправді працевлаштований офіційно за трудовою книжкою, отам в комунальних службах. І він повинен був би рятувати оцих людей, але він в цей час сидів у ресторані. Це все проблема. Це все проблема держави, слабкої держави, яка не може навести лад всередині своєї країни. Тому що всюди свої, всюди великі люди, всюди великі бабки, і тому гинуть звичайні люди. Оце все наслідок того, як ми тридцять чотири роки будуємо свою країну. Кум, сват, брат, свій свою руку миє, свій свого прикриває, бандити на всіх місцях, тільки ці бандити зараз в краватках, костюмчиках, на дорогих машинах, з дуже дорогою охороною і таке інше. І звичайний громадянин нічого не може вдіяти з цим усім шоблом. Нічого. Залишається лише втонути на цокольному поверсі. Бережіть себе, бо за ваше життя в нашій країні ніхто не відповідає. Тільки ви.